Найбільша картина і найтриваліший перформанс – на такі два рекорди претендує проєкт «Космогонія», розповів художник Петро Антип. Він розпочав роботу над полотном площею 2000 метрів квадратних під час акції «Народження народження» у Музеї сучасного українського мистецтва Корсаків у Луцьку. Автор картини Петро Антип родом з Горлівки Донецької області. Після 2014 року виїхав на Київщину через війну. Після повномасштабного нападу російських військ в Україну живе і працює у Луцьку. Художник малюватиме космогонію впродовж 3000 годин півтора року. Куратор проєкту та фундатор музею Віктор Корсак каже, за процесом зможуть спостерігати лучани та гості міста. Створення полотна супроводжувала музика Ігоря Стравінського. Роботу автора коментувала мистецтвознавиця Зоя Навроцька. З її слів, автор працює у напрямку абстракціонізму.
Змішання синього, червоного дає свою неймовірну барву.
Дуже цікаво зробити Млечний путь, народження людства. І саме головне питання, куди людство йде. Я люблю історію, міфологію, я роблю великі проєкти. Зараз я працюю 10 днів в Німеччині, в Падерборні. У мене зараз йде виставка в Кьольні, ще буде на слідуючий рік теж дуже велика виставка в Кьольні буде. 2 грудня у мене буде в Австрії аукціон. Зараз приїхали колекціонери в Штатах, ми там працюємо. Але Луцьк і Україна для мене це саме головне. Я український художник і я рахую, должен жити в Україні.